Ми неодноразово зверталися до військової адміністрації. Ми зверталися до обласної військової адміністрації. Ми неодноразово були на прийомах у пана Брижинського. Ми писали листи, ми намагалися донести інформацію, що ситуація вкрай критична. Наше підприємство вчора. Жодна машина не отримала пального, нас не заправили. Наш борг за паливо складає там десь близько 800 тисяч гривень. Цей борг тягнеться вже, ну, мабуть, з півроку. Ми постійно перебуваємо в такій кризі. Беремо, віддаємо, беремо, віддаємо, беремо, віддаємо. Вчора нас не заправили. Ситуація наступна. Зазвичай у нас в автобусах баки пальним заповнені на 100%. Тобто, позавчора машини були заправлені, вчора вони день відпрацювали. Сьогодні вони працюють на тому, що залишилось у баках. Наскільки його вистачить, ну, по нашим розрахункам, десь до 14-15 години. Потім машини просто будуть з'їжджати в парк, тому що ну, вони просто стануть на дорозі і будуть стояти, їх приде затягати. Така ситуація. Розмовляли з головою адміністрації військової, Ще тиждень тому він казав: так, да, я розумію, дайте мені розрахунки, я перепровірю, перепровірю, да, я розумію, 9 мільйонів в межах тих коштів, що є, я проплачу, проблем немає. Але з того часу щось змінилося. Щось змінилося, і на неодноразові наші звернення ніхто не реагує. Хочу сказати, що за час дії програми ми майже... Ну, мабуть, один раз чи два, що отримали цю компенсацію в повному обсязі, а решти рази ми не дополучали по 600 тисяч, по 800 тисяч, по 150 тисяч. Я підрахував за час роботи нашого підприємства, нам не доплатила міська, міська рада, нам не доплатила два мільйона 800 тисяч гривень. Тобто, роботу ми виконали, виконали на 100%. Не доплатили нам 2 мільйони 800. 000. Ну розуміючи, е, е, який стан в країні, е, ми на це погоджувалися і не підіймали цього питання. Прибутку в підприємстві взагалі немає. Те, що там хтось каже, 20% прибутку, звідки може бути прибуток 20%, якщо в програмі компенсації вартість пального закладена 30 гривень. Може пан Брижинський не знає, скільки коштує це пальне? Так я йому кажу, що на сьогоднішній день саме дешеве пальне 50 гривень. Нема нижче ціни. По програмі в тарифі розраховується вартість 30 гривень. А пальне в нашій діяльності це, ну, мабуть, 50% забирає грошей. На підприємстві працює більше 80 працівників. 21 числа ми повинні були заплатити зарплату, ми не заплатили. Коштів у нас нема. Ситуація напружена. Люди дзвонять, обривають телефони. Свята, всім потрібні гроші. Грошей нема, виплати нам затримують. От така ситуація: транспорт взяли новий, підприємство взяло кредит більше 80 мільйонів. Кредити не платяться. Військова адміністрація на тиждень затримує проплату, вона ж потім платить через тиждень, да? От там раніше. От тиждень воно у них лежить, вони не платять. Я йду кричу, говорю, ну що ви робите? Несплачений кредит. Кожного дня йдуть штрафні санкції. І вони дуже серйозні. Ну, порахуйте на 80 мільйонів, які штрафні санкції за добу просрочки. Вони тримають тиждень, потім платять. Але ну, вони нанесли підприємству шкоду 150 тисяч гривень. Що це як не знищення транспорту в місті Чернігів? Що стосується ситуації, яка склалася, ну вона, звісно, я чесно скажу, парадоксальна. За півтора року який, яка програма працює після відновлення після бойових дій. оновлений рухомий склад, ну вже казали, 90. 390 90 автобусів нових чи е, великої міськості. Ну такого в місті Чернігові ніколи не було, і е, ми зараз спілкуємося з е, різними перевізниками різних міст, в тому числі і таких, наче передових міст, як і Київ, і Харків, і Дніпро, і Львів. І, і ми бачимо, що вони набагато відстають е, від наших е, перевезень. Е, маршрутна мережа. Ми вважаємо перевізники зараз більш-менш оптимальна. Вона задовольняє е, пасажирів і ми це відчуваємо е, в першу чергу, тому що практично нема звернення. Е, то, що ця програма спонукала нас е, чітко виконувати перевезення. тобто е, зараз, щоб ви розуміли наскільки чітко робить транспорт, 94% дає можливість нам отримувати компенсацію. Якщо ми виконуємо менше 94%, ми компенсацію не отримуємо. Тобто це нас понукає. Це перше. По-друге, щоб ви розуміли, якщо автобус запізнюється на кінечну зупинку більше, ніж на плюс-мінус 3 хвилини, нам вже цей рейс не зараховується, вже відсотки падають. Тобто можна сказати, що зараз автобуси ходять як часи. Ми такий регіон, де ніхто не хоче зараз нічого давати в борг. Ні паливо, ні запчастини. все. спочатку робіть предоплату, потім ми вам щось відвантажимо. Нас попередили наші поставчики палива там і запчастин. Вони кажуть, що хлопці до кінця місяця не розрахуйтесь з першого там травня. Ми вже відвантажувати вам в борг. Нічого не будемо.